Кілька сотень озброєних талібів увірвалися до Кундуза на світанку. Вони взяли під контроль урядові будівлі, поліцейські дільниці та лікарні. Як повідомляють свідки, над містом майорить прапор Талібану, а з в'язниць вийшли сотні прихильників або членів руху. В самому місті залишилися осередки опору, зокрема аеропорт, що під посиленою охороною. Лік втратам з обох сторін конфлікту вже йде на десятки людей. Кундуз – адміністративний центр і важливий хаб на півночі країни. Це вже вдруге цього року таліби намагаються взяти його під свій контроль. Армія стягує сили до кордонів міста. Таліби закликають мешканців Кундуза залишатися у своїх будинках і запевняють, що не чинитимуть їм жодної шкоди. Якщо афганська армія зазнає поразки, Кундуз стане першим регіональним центром, захопленим талібами з 2001 року.